п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода в нас мінус сімнадцять. Вже третій тиждень мороз в районі мінус двадцяти п'яти градусів, вночі двадцять вісім. Хочу глянути, що з банком матком, чи, чи є корм, чи потрібно якусь дотацію, як клуб сидить. Через тиждень має бути вже тепло йти, і я, напевно, буду вже роз'єднувати, випускати матки. Сьогодні хочу глянути, як в них обстановка. От бачимо, тісто одне виїли, друге виїли. Це не тронуте тісто. Не знаю, чи миш, мишей немає, бо от бачу, тіла бджіл є розгрижені. Потрібно буде це подивитись. Так, бджола вроді би як покриває. Гляну тільки, чи кліточки вони обсідають. Це як експеримент. Чи клуб не зменшився. Бо якщо залишили вони кліточки, то з цього нема нічого доброго. Кліточки мають бути на цій рамочці. Чи не впали, бо мені були падали вже кліточки. Раз, два, три, три, чотири, п'ять. Тут матка мертва, напевно, що. Тут жива. Тут жива, тут мертва матка. Тут не знаю. Напевно, що мертва. Ось така ситуація. Будемо бачити через тиждень. Я подивлюсь ще раз, чи все визимує, бо може і все не визимує. Оце ж така ситуація. Ще гляну на підмор.
Ось така картина по підмору. Тож всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.